А маємо ми таке. От тріумф, можливий, для Гарріс у Чикаго стартував передвиборчий з'їзд демократів. Події висвітлюють максимально широко. І штаб кандидатки в президенти розраховує, що рейтинг стрім-, рейтинг стрімко піде вгору. Поки що Гарріс і Трамп ідуть на рівних. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят, як твердить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він стежить за подіями зсередини, там у США, і всі деталі щодо гучної політичної події просто зараз в його репортажі із Чикаго.
Партійний з'їзд – захід, який у Штатах охороняють максимально серйозно. І тому, що спецслужби ледь не пропустили замах на Трампа, а тепер мають демонструвати подвійну пильність. І тому, що в залі перші особи – конгресмени, міністри, віце-президенти, особисто Байден з родиною. А оскільки Юнайтед Арена – величезний спортивний зал у центрі Чикаго, який приймає з'їзд, з усіх боків оточений житловими будинками, то і периметр безпеки. Огорожена парканами зона, куди можуть зайти тільки делегати, гості і журналісти, проходить просто у людей під вікнами. І жителів попросили за змоги або поїхати на цей тиждень кудись в гості, або хоча б не виходити на балкони і не відчиняти вікна. Шеф поліції Чикаго напередодні відкриття конвенції впевнено рапортував.
Ми всі разом відповімо на будь-які виклики, і ми готові, абсолютно готові.
Але, як виявилося, готові не повністю, бо за кілька годин до відкриття з'їзду біля будівлі починає збиратися величезний натовп пропалестинських активістів. Люди вимагають від демократичної адміністрації припинити допомогу Ізраїлю, а від Харріс відкрито підтримати Палестину. Пристрасті розпалюються дедалі більше. Протестувальники починають бити по огорожі і трясти її. А згодом проривають периметр безпеки. Доходить і до сутичок, і до арештів. Палестинська тема болісна для демократів, бо для Америки Тель-Авів і другий важливий партнер, але Харріс не може зайняти чітку проізраїльську позицію, бо відштовхне величезну кількість виборців з числа мігрантів, які отримали громадянство, а з ним і право обирати. А от з Україною простіше, тут немає жодного розділення. Так, у новому статусі, як кандидати, ані Харріс, ані її другий номер Тім Волз про підтримку Києва поки публічно нічого не говорили. Але від людей, що є активістами чи донорами кампанії, які зсередини бачать, як налаштовані демократи у штабі Камали Харріс, ми почули перші оцінки та прогнози.
Не думаю, що взагалі буде різниця між політикою, яку проводила адміністрація Байдена, і тією, що проводитиме Харріс. З того, що я чула і бачила, це її підхід. Вона ж завжди була частиною команди президента, частиною тих рішень, які він ухвалював. Тому я очікую, що чинна політика буде збережена і продовжена.
Ви побачите послідовність в тому, яку політику щодо України проводив Байден і яку обере Гарріс. І коли президент Гарріс проводитиме зовнішню політику, для неї самої є пріоритетом і лідерство Америки у світі, і відданість альянсам. Немає ж кращого прикладу спільній роботі, ніж сприяння Україні, яке організували Штати. Тому від Гарріс ми почуємо про необхідність і прямої підтримки України, і допомоги від партнерів США.
Найближчими днями про зовнішню політику і курс Гарріс в разі перемоги, ймовірно, говоритимуть і в залі. Але у перший день топ-подією став виступ президента Байдена. Програму сформували саме так, навмисно. У кулуарах пояснюють, що прагнули одразу відкинути всі розмови, а в пресі і справді про це писали, що Байден начебто ображений, бо довелося зняти кандидатуру. Ну і от, щоб об'єднати партію, попросили подружжя Байденів виступити одразу ж у перший день і благословити Гарріс на президентство, показавши, що в Білому домі і в керівництві партії немає конфліктів. Чинного президента зала прийняла надзвичайно тепло, для нього це подяка за всі роки у демократичній партії. І так само тепло, назвавши Гарріс своїм другом, Байден попросив американців саме її обрати восени.
Постійні розмови, який я розлючений через те, що люди кажуть, я мав відмовитися балотуватися. Так це неправда. Але попри все, ми маємо перемогти Трампа і обрати Камалу і Тіма.
На партійному з'їзді важлива не тільки публічна частина, яку транслюють по Т Б, але й закриті зустрічі, коли в діалозі з регіональними активістами багато в чому визначається і напрямок протидії Трампу і республіканцям, і курс штатів на випадок перемоги. З'їзд має дати не тільки Америці, а й партнерам зрозуміти, чого чекати від першої жінки президента США, ну, якщо вона, звісно, переможе. І саме тому варто стежити за заявами і передвиборчими обіцянками, які озвучуватимуть у Чикаго. А їх буде ще багато. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.